Друзі, привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, яким чином автоматизувати процес побудови змісту документу. Для чого, власне, це потрібно? Зазвичай, коли ми маємо великий документ, то для навігації, переміщення по ньому досить цікаво користуватись заголовками. Це набагато швидше пришвидшує час редагування нашого документу. Окрім цього, коли ви готуєте якісь наукові роботи, грантові заявки або навіть дипломи, то є потреба у тому, щоб створити зміст цього документу. Якщо ми це робимо вручну, то зазвичай у нас можуть поїхати сторінки, можуть з'їхати зміст, але якщо ми робимо це все автоматично, то ми можемо значно пришвидшити процес оновлення, а також структуризувати наш документ. Отже, давайте з вами перейдемо безпосередньо до практики. Яка є логіка? Що необхідно зробити? Перш за все, необхідно виділити ті наші підзаголовки у вигляді певного стиля. Наприклад, розділу буде відповідати стиль заголовок 1, а підрозділам стиль заголовок 2. І, наприклад, якщо є підрозділи всередині підрозділів, структурні елементи, заголовок 3. Після цього можна автоматично створити наш зміст. Давайте з вами спробуємо. Ось у нас є глава колективної монографії, і зараз ми з вами зробимо наступне. Давайте анотації присвоїмо, виділимо, зробимо стиль заголовок 1. При цьому ми можемо змінювати стиль, тобто задавати, який у нас є шрифт, який у нас є колір, також яка в нас є тема. Це у нас буде анотація. Вступ також давайте заголовок 1. А існуючі підходи, стиль заголовок 2 і все, що буде в нас входити далі. Заголовок 2. Це давайте в нас зробимо заголовок 1.
Заголовок 1. І, наприклад, список літератури теж заголовок 1. Тепер необхідно обрати ту частину документу, де необхідно створити наш автоматизований зміст. Зазвичай це в нас або на початку документа, або в кінці документу. Давайте з вами спробуємо спочатку зробити. Що ми робимо? Ми заходимо в макет. Так, розсилки. Так, заходимо в наш розділ посилання, обираємо зміст і обираємо тут настроюваний зміст. Тепер ми задаємо той формат, який нас цікавить. Зважаючи на те, що в нас лише є один рівень, вірніше два рівня заголовки, тому вибираємо два рівні. Також ми можемо обрати розділювач, або це в нас крапки, або це в нас тире, або це в нас лінія. Давайте оберемо стандартний і натискаємо ОК. Як бачите, зміст у нас створився. Після цього ми можемо задати форматування, можемо змінити шрифт. Давайте з вами спробуємо, зараз я дещо зміню. Так, вставлення. І тут, наприклад. Як бачите, я змінив порядок. Тепер ми можемо оновити поле і натискаємо оновити лише номера сторінок. Як бачите, номера сторінок змінились. Але якщо, наприклад, ми додаємо якийсь ще один структурний підрозділ, давайте там вступ, то ми натискаємо, переходимо в наше поле зміст, клікаємо правою клавішею миші, оновити поле і обираємо оновити цілком. Як бачите, в нас повністю з'явився структурний елемент і з'явились підрозділи. Що це нам дозволяє? Окрім того, що це досить зручний та автоматизований процес побудови змісту, ви бачите, що рівні відступи, структуризація. Окрім того, ми можемо досить зручно працювати з документом. Коли ми натискаємо на кнопку посилання, то бачимо, що можна так, посилання, так, область переходів.
Тобто натискаємо подання, область переходів, і бачимо, що в нас в лівій частині робочого вікна з'явилося меню, де ми можемо переходити між розділами. Тобто досить зручна навігація. Отже, ще раз наголошую, який алгоритм побудови і створення автоматизованого змісту. Перш за все, ми повинні розбити наш документ на структурні підрозділи. Для цього ми виділяємо за допомогою заголовків. Якщо це в нас, наприклад, розділ, то ми обираємо рівень заголовок 1. Якщо це підрозділ, заголовок 2 і так далі. Після цього ми переходимо на вкладку «Посилання» і обираємо команду «Зміст». І далі ми обираємо, це в нас або настроюваний зміст, або той зміст, який нам пропонується. І також після цього ми можемо обрати наші розподілювачі, а також стиль форматування. Як бачите, все дуже просто. Друзі, я щиро вдячний вам за увагу і до наступних зустрічей.